Лесь, знаєш, що то є?
Знаю кмин. Я забула. Я хотіла ще сюди трошки додати. Зараз додам.
Я згадав.
Ти згадав?
Він по-турецьки називається огорик.
О, огорик.
Якось так. Додай огорку.
Та, до речі, я ще забула за сметану. Ну що ви хочете? Перехвилювалася.
Наговорилася.
Наговорилася і забула.
Де би ти так наговорилася, не виходячи з хати?
Сьогодні, друзі, ще я вам хочу розказати за таке одне, що сталося, розчарування. Читаю в коментарях. І то вже не перший раз про нашу телячу мову. <laughs> Що ми розмовляємо телячою мовою. Друзі, я дуже хочу просити вас, кому не подобається наша мова.
Ще довго маю чекати? Я вже їсти хочу.
Юрку, добре, щоб ти обід отримав вчасно. Я от почала з самого ранку, щоб тебе, ти зміг пообідати. Який сніданок? Я сьогодні буду готувати.
Доброго дня, друзі.
Ой, точно.
Ні, доброго ранку. У нас ранок на дворі.
Доброго ранку, друзі. У нас знову почалася зима, подивіться.
Випав сніг.
Ми вже там стільки планів на городі. Вже, вже почали веснувати, а тут знову зима. Випав сніг, будемо далі зимувати.
Будемо зимувати.
Впадаємо знову в сплячку, починаємо готувати. Я чищу картоплю. Сьогодні я буду робити цікаві деруни. Хочу до обіду встигнути. <laughs> До речі, картоплю треба вже підлити.
Ого.
Дивись, які в нас вже пагони повиросли. Я не знаю, того року так, що картопля вся виросла.
Тепло дуже в підвалі.
Ще маю купу картоплі, треба все перебирати. Сидіти і перебирати картоплю.
Давай йдемо переберемо.
Добре? Ну, зараз тебе, тобі дам поснідати.
Ні, ну то... <laughs> То не обговорюється.
Приготую на, на обід, на, приготую на деруни на обід на відео. Для дерунів я буду використовувати картоплю варену і картоплю сиру. І ще м'ясо. Я вам все покажу.
Я не зрозумів, як на обід? То сніданок буде?
Сніданок буде без дерунів. Сніданок будеш яйце їсти. Яйце. Зрозумів? Варене.
Я надіявся, ох, поласую.
Поласуєш на обід дерунами. Я картоплю ж начистила. Ну, звичайно, я всю не буду використовувати. Відварю. І ще начищу і буду натирати. Я вам все покажу. Щоб було швидше,
Думаєш, люди не знають, як деруни робити?
щоб було швидше відео, я мушу все підготовити. А то буду терти, різати, чистити.
А що в тебе там якісь є інгредієнти?
Юрко, в мене є потаємні інгредієнти.
Загадкові.
<laughs>
Що ж то за деруни такі будуть, що я ще не їв?
Ти ще таких не їв. Все. Ти звичайні їв, а таких ще не їв. Ото спробуєш перший раз.
Сьогодні, друзі, ще вам хочу розказати за таке одне, що сталося, розчарування. Читаю в коментарях. І то вже не перший раз про нашу телячу мову. <laughs> Що ми розмовляємо телячою мовою. Друзі, я дуже хочу просити вас, кому не подобається наша мова, ви просто нас не мусите терпіти. Розумієте? Просто ви і писати нам всяку гидоту, тому що ми стараємося, як можемо, розмовляємо, як вміємо, як навчені були батьками, як з дитинства розмовляли, так і розмовляємо.
І писати всякі.
І навіть якщо ви напишете якусь гидоту, тільки зіпсуєте мені нервову систему, більше нічого.
А самі підете в нокаут.
А самі підете в, там, в небуття. Якщо вам не подобається, просто вийдіть, ви, ви відпишіться з мого каналу і стільки всього. Просто Юрко блокує і так всіх, а просто що на, для чого псувати один одному нервову систему?
Тому що Юрко всіх блокує.
Я знаю, що зараз є дуже важкий час, що зараз, що зараз всім нелегко.
То не важкий час, то є, то є, то є люди ждуни, які пишуть про нашу мову. Наша мова солов'їна.
Пишуть про нашу мову. Я розмовляю так, як вмію, так, як, як можу. Інакше я не вмію. Вчу англійську мову. Якщо добре вивчу, буду англійською розмовляти, якщо когось не влаштовує моя українська. <laughs> Але все,
Так що ждуни, проходьте повз каналу.
повз каналу проходьте,
Може вам значок якийсь такий поставити, щоб ви е, бачили.
що ви є ждун. <laughs>
Ні, що ви не ждун, <laughs> щоб ви бачили, що тут вас блокують.
Щоб ви бачили, що ждун і що вас, навіть на вас увагу нема чого звертати, розумієте?
Вони хоч так собі виразять свої то фе.
Просто що я ніде не, я ніколи, навіть як людина починає якісь, починають люди свій канал розвивати, щоб вставити палки в колеса, то дуже треба постаратися, треба бути, навпаки, підтримуєш.
Дивися, де він вискочив.
Аж, му, аж Масю наш протестує. Масю, скажи, Масю, по столі не можна ходити. Ти що?
Ну скинь його зі столу, ну що ти?
Що ти робиш, Масю? Фу!
Фу, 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 говорять до псів.
Фу! Фу, який ти нефайний!
Ото так Олександрі накипіло.
А то мені так накипіло страшне.
Цілу ніч не спала, думала.
А я взагалі не сплю тепер, почитаю коментарі, перестаю спати. Але все, поганих ждунів я заблокувала, а хто хоче бути з нами, залишайтеся на каналі. Сьогодні будуть деруни, незвичайні.
Ну що там?
Картоплю я вже відварила.
Скільки можна чекати?
Із цієї всієї кількості я відберу грам триста. І пом'яла, розім'яла пюре. Така м'ягенька дуже. Підсолила. Коли готувала картоплю, я її підсолила трішки до смаку. Грам триста набираю.
Будеш заквашувати чи що?
Я рятую картоплю, та, що в підвалі. Починається <laughs> весна. Тепер у нас будуть страви всі з картоплі. І картопля не шкідлива зовсім. Не кажіть мені, що не шкідлива. Ось тільки я візьму на, на свої деруни.
Ну, грам триста, напевно, точно.
Так, грам триста. І нехай вона вистигне, та картопелька. Цю відкладу і буду Юрку віддавати на вечерю.
А що, картопля?
Знущається вона з мене, знущається.
У нас тако, то гарбуз, гарбуз, гарбуз. От закінчиться картопля, тоді перестанемо, почнемо щось інше готувати. Я не можу переводити продукти. Такий важкий час. Треба використовувати все, що є вдома. Продовжуємо наші, готувати наші дивні деруни. Я начистила картоплю ще. Я напишу, скільки в мене картоплі. Ви можете робити на любу кількість, як, як вам підійде. Просто комбінація продуктів. Картопля. Змолола дрібненько м'ясо. Так, цибулю почистила так само, наріжу дрібнесенько, чесничок, яйця, ну і картопля варена, борошно. Приправи такі мені потрібні. Майоран, майоран то постійно, то без нього ніяк. Сіль, перець. Картоплю я маю натерти на грубій терці. Всю картоплю, що в мене залишилася, ту, що я не зварила, тремо на грубій терці. І ще мені потрібно для жарки. Жарити можна на олії, я буду на смальці.
Що так всім розказуєш, що я люблю майоран? Вже всі про мене на вулиці говорять, ну як там майоран? Що таке є?
Юрій, а корицю тобі додати до дерунів?
Тепер ще за корицю будуть говорити.
Я забула. Давай першим ділом підтушкуємо цибулю. Вона буде довше.
Давай. Давай.
Вона буде довше тушкувати. Нарізаємо кубиком дрібненьким. Цибулю я порізала, поплакала. У мене сьогодні поганий настрій з коментарями тими. І нічого я з тим діяти не можу. Мені перейде, звичайно.
Не з коментарями, а з глядачами.
З глядачами.
Горе глядачі.
Горе глядачі. Не можна псувати нікому настрій. Ми стараємося, як виходить нам, як вміємо розмовляти, так і розмовляємо. Якщо я вивчу англійську, я вам по-англійськи буду. Добре? Вона мені так погано залазить в голову, що я не знаю, коли я її вивчу, звичайно. Так, даємо смалець. Поки цибуля тушкується, натираємо далі картоплю. На грубій терці. Щось навіть картопля сьогодні себе дивно поводить, скаче в різні сторони.
А чого ти її треш на великій терці?
Отак мені хочеться сьогодні. У мене такий настрій, що я хочу ті деруни на грубій терці. Зрозумів?
Покажися, яка ти зла.
Ух, яка я зла. Просто злюща. Продовжуємо. Додаємо до цибулі м'ясо. Перемелене м'ясо. У мене так досить дрібненько воно перемелене. Зробила фарш. О.
І будемо підтушковувати разом з цибулею.
Можеш дати більший газ, бо я скрутив.
Зараз таки розмішаю.
Пригоряла цибуля. Лесь, ти знаєш, що то є?
Знаю тмин. Я забула. Я хотіла ще сюди трошки додати. Зараз додам.
Я згадав.
Ти згадав?
Він по-турецьки називається огорик.
Ого.
Якось так.
Огорик.
Додай огорку.
Та, до речі, я ще забула за сметану. Ну що ви хочете? Перехвилювалася.
Наговорилася.
Наговорилася і забула.
Де би ти так наговорилася, не виходячи з хати?
Точно. Так от, додаємо до м'яса перець, сіль, майоран. Аж дві тобі додам чайні ложки. І тмин. Як він називається?
Кмин чорний.
А перед тим по-турецьки.
Не по- перед тим, по-турецьки. Огорик.
Огорик.
Ну я, я так пригадую, вроді що так.
І тмин чорний. Спеції будуть розкривати свій смак. Я ще не пересипала, все мені руки не доходять порозсипати приправи. Так, то ми додали. Тепер мені потрібно натерти часничок. Частину часничку я додам до сметани, а частину додам до картоплі.
Ти щось таке видумуєш?
Тихо, Юрко, має бути дуже смачно. Мені сьогодні таке приснилося блюдо.
Ну, попробуємо, попробуємо.
Так. Спробую, буде дуже смачно.
Вже якщо є майораник, то буде дуже смачно.
Та я сьогодні перший раз його готую. Насправді то є, то є моє, як це називається? Мій видум. <laughs> Моя фантазія.
І дивиться в небо. То тобі прийшло.
То мені прийшло зверху, то мені тако так просто захотілося приготувати картоплю.
Зверху.
А що, погано хіба що? Побачимо, я вам скажу, що було добре. Я вам покажу обличчя Юрія, як він буде їсти.
Не треба мене показувати.
Що тут ти мене показує? Ти що?
Я змучений.
Чого то ти? Ну і що ж ти втомлений? Втомлений, не змучений. Чого то ти маєш бути змучений, втомлений? Що, жінка чи що? То я завжди втомлююся від всього. Особливо від коментарів.
Хлоп має бути хлопом, та?
Так, працюй і заробляй.
Трошки гарніше від мавпи.
Про естетичну красу ми не говорили. Я ж говорила давно, що ти мене красивий, як Аполлон. Всі вже про то знають.
Додаємо картоплю, яйця. Це тобі, Юрко, тих дерунів вийде на чотири дні. Може, ще гарбуза втерти, га? Не хочеш?
Якщо хочеш, щоб було на день, то не давай гарбуза. Але інгредієнтів.
Борошно. Борошно. Все, що було в хаті, Юрку, що ти? Борошно. Ще трішечки підсолю.
Та сметани вже дай до кінця.
Трішечки підперчу ще. І рукою перемішаю. Руки тільки що помила.
Де ж тебе руки? В рукавиці.
Рукавицю, але я вже лапала ними, все підряд лапала. Тільки ясно не гладила. Трішечки м'ясо перемняла ще, щоб не витягувати блендер. Вистачить. Беремо м'ясо і висипаємо до картоплі. Все, дерун готовий. Так, перемішуємо все. Гарненько перемішуємо всю картопельку. Готуємо сметану. Чесничок натертий, додаю сметану. Масю.
Він чекає на деруни.
Ні, я сьогодні е, заспокійливе пила. І він тут <laughs> після, після теркардину <laughs> дуже себе почуває бодренько. Йому страшно подобається той запах. Так, перемішуємо з чесничком. Трошечки даємо солі до смаку. До смаку все робите. Трошечки перчику. І нехай настоюється. Переходимо до картоплі. Пробуємо картоплю на сіль. Не потрібно нічого. <laughs> Попробувала. І продовжуємо працювати. Беремо смалець, додаємо на сковорідку і починаємо смажити деруни.
Смачнющі.
Невеличкі. Щоб можна було віддерти від сковорідки.
Нижня сторона має прирум'янитися. Не дуже прирум'янилася.
Давай назад.
Не буду.
Назад би вже не дав. Не розлітаються.
Хто казав, що вони розлітаються?
Ну та ще не готові, не підсмажені.
Зовсім вони не розлітаються, дуже гарні вони.
Подивіться.
І смачні. Смажили до рум'яна і виложуємо в форму. Викладаємо.
Що, тушити будеш, так?
Я буду тушкувати. Тушать пожар. Пожар? Вогнище. І так, поки не закладемо ціле дно, перший шар. Буду продовжувати.
А смалець?
Але там ще є. Ти не бачиш, що плавається? Смажимо далі. Ми заклали перший шар дерунчиків і легенько поливаємо сметанкою. Сметанкою з чесночком і перчиком і сіллю. І наверх піде другий шар. І так, поки не наповнимо цілу форму. Поки не закінчиться у нас картопля. Досмажила я дерунчики, поскладала всі в форму.
Але красиво.
Кожен шар я перемастила сметаною з чесночком, верхній також. І поставимо в духовку на двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. І будемо смакувати.
Так як вони вже майже готові.
Трошки запечемо їх ще.
Чекаємо.
Духовка, духовка розігріта, щоб скоріше було. Чекаємо. Наш шедевр вже готовий. О, ще гарніші, чим були. Ну що,
Аромат іде.
будемо смакувати. Бачите, які гарні стали?
Як на картині.
Запеклися. Смачно. Даємо сметану.
Можна зробити мачку з грибів.
Так, добре було б з грибів. Соус з грибів. І буду смакувати.
Деруни як деруни.
Зовсім не такі, як деруни. Дуже смачно. Ну, дуже смачно. Прошу. Юрій, хочеш спробувати?
Та хочу чи не хочу.
Наставляю свого бузіка.
Ух ти.
Смачно, правда?
Угу.
Друзі, ось такі в мене вийшли деруни. Особливі, ви ж так не готували. Якщо вам сподобалось, як ми готували, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Будемо дуже вдячні. Дякую вам за перегляди. До нової зустрічі в новому відео.